Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». І ми говоримо про перспективи співробітництва між Україною та Китаєм в області АПК. Гостем нашої студії є голова парламентського комітету з аграрних питань та земельних відносин Григорій Калетник. Вітаю вас, Григорію Миколайовичу.
Вітаю, вітаю всіх телеглядачів.
Отже, буквально вчора відбулася ваша зустріч із представниками Китайсько-української асоціації з реалізації міжнародних проєктів. Наскільки плідною була розмова? Вона тривала понад 2 години. Є така інформація, чи будуть підписані певні документи у ході нинішнього візиту китайської делегації до України?
Ну, мушу розпочати з того, що Китай нас давно цікавить Україну як партнер, особливо для експорту нашої сільськогосподарської продукції, оскільки наше сільське господарство виробляє сільськогосподарської продукції значно більше, ніж її є потреба для забезпечення продовольчої безпеки внутрі країни нашої. Але були певні стримуючі такі фактори, не зовсім було все вирішено на самому високому політичному рівні. І саме після зустрічі керівництва Китайської Народної Республіки, керівництва України, після зустрічі на самому високому рівні, у нас якби пішло таке потепління, і ми почали зближатися із китайськими як виробничниками, так і бізнес-структурами, які ведуть відповідні торгові взаємини. І в розвиток цих домовленостей Китай створив оцю саму асоціацію, про яку ви щойно згадали, яка дійсно виступає як єдиною такою структурою, яка зараз акумулює відповідні інвестиційні кошти, і вони мають бути десь в розмірах до 6 мільярдів доларів. Зараз і вчора, коли ми зустрілися з керівництвом цієї асоціації і представниками, які вже прибули, вчора ми вже обговорили про те, що перших 600 мільйонів доларів у них вже є для забезпечення відповідних спільних інвестиційних проєктів для України. Тому це дуже для нас важливо, і важливі ті аспекти, які саме мають ці проекти китайської сторони, вони дещо є для нас саме такими більш сприйнятливими, тому що вони передбачають і цілий ряд вирішення не тільки там розвитку бізнесу, але і соціальне навантаження. І це дуже-дуже є важливим і є новизною в таких інвестиційних проектах.
Оці перші кошти, передбачені інвестуванням китайської сторони в українську аграрний сектор економіки, на які насамперед програми будуть розраховані?
Ну, ось учора ми, коли проводили цю дискусію, яка вийшла далеко за рамки передбаченого формату і часу, ми обговорили можливість інвестування розвитку спільного проекту із нашими науковими закладами, з нашою академією, Національною академією аграрних наук України щодо насінництва кукурузи. Вони пропонують, і ми якраз теж стоїмо на таких позиціях, що не закупляти насіння так, як це ми сьогодні маємо, на превеликий жаль, в Україні, і переплачуємо великі кошти тим фірмам, які поставляють те чи інше насіння в Україні, а розробити план спільного виробництва цього насіння в Україні.
Оскільки у нас є своя наукова база.
У них, у нас є своя наукова база, у нас є відповідні для цього ділянки, є науковці, є фахівці, і ми маємо цілковиту можливість уже акліматизовану, адаптовану до українського клімату вирощувати кукурузу, яка дає достатньо високі урожаї, не є генно-модифікованою.
Фахівці.
І, ну, особливістю, наприклад, у них кукуруза з однієї насінини, ну, як у нас куститься пшениця і ячмінь, так само ця кукуруза їхня дає до 5-7 стебел, і на кожному стеблі до 2-3 початків. І можете зрозуміти, що це вже є, значить, дуже значна перевага і можливість, потенційні можливості отримувати значно вищі урожаї нормальної, так скажемо, не генно-модифікованої кукурудзи.
Окрім кукурузи та зернових, мова йшла, наскільки мені відомо, і про створення та відкриття тепличного господарства на території України. Які культури там мають вирощуватися і чи будуть вони експортуватися до Китаю?
Ну, певна річ, що я намагався вести розмову саме так, щоб додатково вироблена і вирощена продукція, вона теж насамперед мала ринок збуту, бо це сьогодні головне, не маючи ринку збуту, можна не братися за виробництво. Тому дійсно ми домовлялись про те, що це є питанням, і це питання ми маємо спільно вирішувати. І щодо тепличного господарства, то мушу вам сказати і для всіх наших телеглядачів, що Китай дуже має прекрасні сьогодні технології, і вони преуспівають, ну, і в вирощуванні, наприклад, тих самих тепличних грибів. От ми навіть з Вінницького національного аграрного університету командирували були декілька своїх науковців, які вивчали. Ми сьогодні ці технології вже в себе і якби поставили в програми для студентів, для того, щоб вони вивчали їх. І ми разом вчора домовились про те, що ми будемо зближатися в цих питаннях для того, щоб саме ті особливості, які дають можливість зробити мінімум затрат тепла, мінімум там інших видатків зробити і по собівартості, і при підтриманні досить високої якості розвивати тепличне господарство з точки зору вирощування грибів. Ну і скажу ще одну тему, дуже важливу. Ми достатньо довго з нею там вчора, ну, якби бавились. Це тема все-таки виробництва біогазу у сільськогосподарських
Наскільки вона сьогодні є перспективною для України, оскільки якщо ви вже почали говорити про Національний Вінницький аграрний університет, про викладачів студентів, мені відомо, що вони також були в Китаї, щоб набратися досвіду саме в цьому напрямку.
виробництвах. Да. Так, і ми все, що можна було вивчити, ми вивчили і приміряємо можливість розвитку таких технологічних особливостей на Україні, бо, наприклад, ну, навіть те, що говорячи тільки про сам біогаз, от Китай, він розробив державну програму, вона в них діє вже понад 10 років. Таким чином вони, розробивши цю державну програму і реалізуючи її, вони, ну, вирішили проблему зайнятості людей. Для Китаю, я думаю, це дуже важливо при їхніх понад мільярд 300 мільйонів. А для України, незважаючи на значно менші цифри нашого населення, але ми маємо досить серйозну сьогодні проблему зайнятості людей. І от вони, навантаживши свій індивідуальний сектор сільських жителів вирощуванням м'яса свинини, вони при цьому поставили відповідні біоустановки, які вирішують водночас екологічну проблему, і всі відходи гнойові йдуть не для забруднення екології навколишнього середовища, а переробляються на біопаливо.
А переробляється
І кожна така установка, яку в кредит видав уряд Китайської Республіки селянину, вона окуповується там за 2-3 роки, при цьому вже не купляє ні газ, не потрібно транспортувати. Їхні ці біогазові індивідуальні установки сьогодні в Китаї виробляють понад 25 мільярдів кубів газу. Це більша цифра, ніж ми імпортуємо із Росії.
у Росії.
Тому, а виробництво м'яса свинини у нас теж достатньо високе. І ми, порахувавши свої можливості, ми бачимо, що це досить для нас буде вигідним. Але при цьому є дійсно необхідність з ними розширити співпрацю по цій програмі, тому що Ну, легко сказати, там відходи, біоустановка, а для цього, щоб вона працювала, мати дотримуватись відповідних режимів, потрібно відповідні штами бактерій, які саме дають можливість цьому анаеробному процесу і отриманню цього газу. І вони саме мають ці технології, і якщо ще 3-4 роки у них такий технологічний ланцюжок працював тільки в південних районах Китаю, де відповідні плюсові температури навіть у зимній період, то сьогодні вони дійсно цю програму вже розширили на північ Китаю, де приблизно кліматичні умови такі, як і в нас у центральній частині України. Тому ми вчора якраз обговоривши цю тему детально, вияснили для себе, що це цілком реально нам зараз співпрацювати і розробляти таку програму для нас і до додаткового виробництва валової продукції, і вирішення проблеми зайнятості людей, і по суті, і не тільки це.
І не тільки це, і вирішення проблеми енергобезпеки для України.
І не тільки це. Абсолютно правильно.
Григорію Миколайовичу, в Китаї діє програма, ви кажете, урядова програма розвитку альтернативних джерел палива. Я знаю, що ви є автором законопроекту відповідного в Україні. На якому етапі сьогодні цей документ і чи буде його підтримано вже найближчим часом, принаймні в цьому році або, можливо, цим скликанням сьомим Верховною Радою?
Ну, на своєму віку роботи у Верховній Раді, коли вже є можливість в плані законодавчого забезпечення працювати над розвитком цього стратегічно важливого напряму про виробництво біологічних і в цілому альтернативних джерел енергії, хочу вам сказати, що якась в певній частині є невезучість. Тобто ми вже 15 років, як відкрили для себе біопаливо, біоетанол, біодизель і були піонерами у Вінницькій області, реконструювавши декілька виробництв і в виробничих обсягах вже продукували ці види палива, і ними користувалися нафтова наша галузь, і нафтотрейдери, і виробники дизпалива і бензинів. Але коли перший раз я ініціював і був автором законопроекту про виробництво і споживання біопалив, то у нас так сталося, що коли його конституційною більшістю Верховна Рада прийняла, співпало із указом президента тодішнього Віктора Андрійовича Ющенка про розпуск Верховної Ради. І з цих ознак він не підписав проголосований конституційною більшістю базовий законопроект. В нинішньому скликанні вже законопроект теж був проголосований Верховною Радою, але він натрапив на деякі інші тернисті такі завалини, які пов'язані сьогодні з вирішенням проблем, все-таки, які були в цьому законопроекті передбачені. Це Адміністративно сьогодні заставити перейти міста, в яких понад півмільйона жителів, щоб комунальний транспорт працював на біопаливах, аби не травити людей і не створювати оці, особливо в літній період, такі несприятливі ситуації, які потім спричиняють і захворювання і так далі. Неготовність до виконання таких законодавчих норм призупинили сьогодні подальше просування і реалізацію цього закону, тому я думаю, що найближчим часом ми поправимо чуть-чуть його, пом'якшимо у тих вимогах.
Будемо сподіватися, що
Хоча хочу вам сказати, що по виробництву альтернативних джерел енергії і особливо біологічної їх складової у нас в Україні частково є вже декілька законів, які увійшли в дію, але вони вирішують не все в комплексі, тому, в принципі, у нас законодавча база сьогодні в Україні вже є.
Григорію Миколайовичу, ми говорили сьогодні про створення на території України овочевих теплиць. Оскільки Китай зацікавлений в експорті українського зерна, то чи йшла мова на вчорашній зустрічі стосовно створення будівництва нових зерносховищ та терміналів?
Це було головною темою. Виробництво, спільне виробництво, фінансування проєктів по виробництву зернових і деяких олійних культур, і їх експорт до Китаю. Це сама головна була тема, і в цій темі ми теж знаходимо певні можливості для інвестування. Це будівництво елеваторів, і будівництво елеваторів саме не для тільки, як вони зараз у нас понабудовані, які тільки як працюють як пилесоси, забрали і експортують. Це елеватори, які мають мати такий менший обсяг, але бути придатні для саме виробників, для того, щоб можна було певну частину урожаю зберегти і потім вигідно його реалізувати. І хочу сказати, що в проектах саме цього напряму інвестування ми обговорили ту тему, яку я на початку нашої розмови оголосив, про те, що я поставив це питання, і китайська сторона дуже серйозним розумінням віднеслася до того, що сьогодні інвестора наш селянин, житель села сприймає на превеликий жаль негативно, і в цьому вина не сільського жителя, а самих інвесторів.
Дуже коротко, як можна змінити ситуацію?
І в тому числі внутрішніх. Я ж вам розкажу чому. Тому що інвестор сприймається сьогодні селянами як той, який прийде з великогабаритною важкою технікою, поламає всі дороги, забере урожай і позбавляє їх як робочих місць, так і самої соціальної складової на селі, особливо якість доріг.
Як вийти з такої ситуації, Григорію
Тому я і пояснюю, що вчора ми обговорили цю тему в тому, що інвестування коштів на розвиток сільськогосподарського виробництва має супроводжуватися виділенням коштів на соціально-економічний розвиток сіл, де мають бути враховані кошти на будівництво доріг, на ремонти, обслуговування соціальної сфери, це школи, лікарні, ФАПи, дитячі садочки і так далі. Тому я дуже щасливий і радий, що китайська сторона вчора з розумінням до цього віднеслася і сказала, що у цих інвестиційних проектах буде врахована саме оця необхідна складова для розвитку сіл.
Дякую. Дуже дякую вам за цікаву розмову і глядачам нашої студії нагадаю, що це була програма «Власний погляд», і ми говорили із головою комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Григорієм Калетніком стосовно україно-російського співробітництва.
Китайського.
Вибачте, україно-китайського співробітництва. Залишайтеся з нами на парламентському каналі, адже ми робимо політику зрозумілою.